Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми читаємо оповідання Юлії Каспарової «Як кіт навчився читати». Для початку привітаємось. Привіт! Покажи, як я поспішаю на прогулянку. Вітаю всіх! А ви вмієте ходити так тихо, як я? Вітання дівчаткам та хлоп'ятам. Ви бачили, як я ховаюся? Покажіть. Доброго здоров'я! Покажіть, як тріпочуть мої крильця. Які чудові привітання у нас на початку уроку. А тепер час зосередитись і трохи попрацювати. Прочитай склади на цеглинках Лего. А тепер прочитай склади в другому стовпчику цеглинок Лего. Склади і прочитай слова на цеглинках однакового кольору. Давай перевіримо. Школяр, школярка, школярі, учень, учні, учениця. Що спільного між всіма цими словами? Так, звісно, вони називають дітей, які вчаться в школі. Як ти думаєш, чому учнів називають учнями? Мені теж так здається, тому що вони учаться. А як ти думаєш, чому школярів називають школярами? Бо вони учаться в школі. А чи обов'язково учні повинні бути школярами? А чому ти так думаєш?
Давай-но трохи порівняємо. Ліворуч у нас зображені дошкільнята, а праворуч школярі. Що спільного між дошкільнятами та школярами? Так, вони діти, вони вчаться, це теж спільна ознака. А що ж відмінного між дошкільнятами та школярами? Дошкільнята вчаться в дитячих садочках, а школярі вчаться в школі. Що ж, трошки розім'ялись, переходимо до роботи у букварі. І нас чекає завдання і кіт, який також навчився читати, на сторінці 13 нашого букварика. Прочитай уважно слова в завданні 1 нашого букваря. Для зручності постав відео на паузу, якщо тобі потрібен час. А тепер уважно прочитай ті слова, в яких наголошений другий склад. Навчити, картинці, вдається, малюнком. А тепер прочитай тільки ті слова, які закінчуються голосним звуком. Навчити, картинці, вдається, відповідає. Перейдемо до читання тексту під назвою «Як кіт навчився читати». Сідай зручненько, я прочитаю це оповідання для тебе. Вирішив Тарас навчити кота читати. Дивись, Філю, ось буква А. Няв, відповідає Філя. Філю, ось буква Б. А Філя знов няв.
Нічого не вдається. Тоді знайшов Тарасик книжку, у якій на картинці був кіт. А біля малюнка підпис «Няв». «Нумо, Філю, прочитай, що тут написано», – сказав Тарас. «Няв», – сказав кіт. «Ура!» – зрадів Тарас. «Я Філю читати навчив». Ось таке чудове оповідання ми зараз прослухали. Скажи, який у тебе настрій після слухання цього тексту? А які слова в цьому тексті були тобі невідомі? Перед самостійним читанням цього оповідання давай трохи потанцюємо та порухаємося.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Руку праву вперед, руку ліву назад. Потанцюємо макарену, протанцюємо в такт. Давай, друже, у танці, кружляй макарену.
Відчувай макарену, пострибай макарену. Макарену знають ну весь світ, навіть твоя баба і твій дід.
Макарена ось тут, макарена ось там. Потанцюй з нами ти, потанцюй як удав.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Відчувай цей ритм, відчувай цей драйв. Танцюй макарену, відключи вай-фай, дуже весело. Макарену танцювати на прогулянці з братом,
на прогулянці з татом.
А хто не вивчив рухи всі, давай я беру це в руки свої. Ти повторюй за мною і співай за мною. Макарену танцюємо, макарену з головою.
Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Рухи макарени, ритмічний крок, танець для веселих яскравих думок. Крокуй в кожен такт, в музику ти і відчувай радість у своїй душі.
Рухи макарени, як вогняний дух, звільняє від турботи напруг.
Кожен крок мов знак для життя, дарує радість і красу тепла.
Танець макарени, палаючий підйом, ритмічні рухи з гострим кутом, що змушують нас забути про все. Танцюй макарену, нехай нас несе. Ми З тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, молодці! А тепер швидше!
Ми із тобою станцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену. Ми із тобою танцюємо макарену, ми дуже добре знаємо цю тему. Вся ця вечірка танцює макарену, ей, макарену.
Друзі, ви просто молодці! Підписуйтесь на наш канал. Bye!
І ось тепер, трохи відпочивши, переходимо до читання оповідання. Постав відео на паузу та самостійно прочитай оповідання, як кіт навчився читати у своєму букварі. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Давай-но пригадаємо, як звали хлопчика в цьому оповіданні. Тарасик. А яка була кличка котика? Філя. Тарас хотів навчити Філю читати книжки. Чи він хотів навчити Філю ловити мишей? Як ти думаєш, чому Тарас хотів навчити котика читати? Яке речення з тексту ти підписав би під малюнком? Можеш знайти це речення зараз в тексті та прочитати його. Пропоную прочитати в особах частину цього тексту. Ти будеш читати слова Тарасика, а я буду читати слова котика Філі. Домовились? Тоді приготуйся. Як тільки слова Тарасика з'являються на екрані, ти їх читаєш. Няв. Няв. Няв.
Здається, у нас непогано вийшло. Для останнього завдання нам знадобиться олівець. В завданні 4. З'єднай частинки речень. Постав відео на паузу, прочитай частинки речень ліворуч та праворуч та поєднай їх між собою. Коли виконаєш це завдання, повернись до перегляду та ми перевіримо, чи все у тебе вийшло. Давай перевіряти. Вирішив Тарас навчити кота читати. Нічого не вдається. Ну і останнє речення. Я Філю навчив читати. А як ти поєднав чи поєднала частинки речень? Точно так же, адже ти молодчинка. Давай складемо висловлювання. Від імені хлопчика ми складемо лист до котика. А темою листа буде подяка котику. Спочатку, мабуть, ми звернемось до котика. Привіт, Філю! Вирішив написати листа. Дякую тобі за те, що ти трішки навчився читати. Я допомагатиму вивчити всі букви. Подумай, а який лист для Філі можеш скласти ти? Час підсумувати наш урок. Продовжуй речення. На уроці мене зацікавило. Я сьогодні навчився або навчилась. Було важко. Сьогодні я зрозумів, зрозуміла. Ось так непомітно наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання і твою увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!